Найголовніше в сексі — це момент, коли ти досягаєш сексу. Особливо, якщо це дівчина, яку ти підсвідомо або свідомо вважаєш недосяжною для себе.
Не саме відчуття від сексу, а осягання того, що він відбувається. Ти про це?
Угу. Да. От тільки твій член війшов в вагіну, ти такий: все. Далі неважливо.
Так це ж якраз і це ж теж, типа, про те, що, типа,
Це про соціальні тиски.
Да.
Це про соціальні тиски.
да.
Типу, от просто абсурд цієї ситуації полягає у тому, що жінка, яка дозволила сексу статися, вона, скоріш за все, знала, що він станеться в перших 7 секунд вашого спілкування.
Да.
Але решту 3 місяці вона робила вигляд, що їй абсолютно на тебе. Ти її, блядь, танцював, сука, павлінячі приколи. Через 4 тисячі місяців це сталося, і ти такий: їбать, ми їбались. Решта життя тобі не цікава.
Ну це ж не завжди так. Не завжди так відбувається.
Не завжди, але дуже часто. Решта життя тобі не цікава, тобі просто цікавий сам факт, і ти такий: все, клік. Хоча тобі не було initially, не було цікаво це. Просто вона зробила це єдиним, що тобі цікаво, через те, що вона тобі не давала це довгий час. Оце проблема нашої культури.
Запретний плод.